Добре, якщо ми от зараз говорили, що фактично є таке колективне фіаско, яке колективно ніколи в Україні не визнавалося, бо я не бачив каяття 12,5 мільйонів виборців Януковича, що ж ми наробили з країною і кого ми привели до влади. Якщо колективне фіаско...
Ну, Романе, народи не каються.
Ну от, власне.
Народи не каються, якщо не програють війн.
От, а тепер є варіант носій цієї хибної стратегії, так чи інакше, ну, спілкується і своїм народом, як Верховний Головнокомандувач, і от ми дивилися прес-конференції, і я так погоджуюся, здається, в нас спільне бачення, що це була швидше прес-конференція для західного світу, ніж для українців. І тут зацікавили два моменти. Якщо це для наших партнерів, наших союзників, то для чого такі дивні якісь меседжі, які виглядають як ляпи? Перший ляп – це от абсолютно інші цифри, наприклад, втрат ворога. Зранку виходить від <laughs> Генштабу офіційна інформація 410 тисяч знищених військ. Президент каже 180 тисяч, а західні партнери кажуть 300 тисяч. Шизофренія і такий собі ефект Конашенкова від Міністерства оборони Росії виник. Для чого такі ляпсуси робити? Ми ж знаємо, що такі речі готуються заздалегідь. Що це за гра така?
Ну, я думаю, що це, можливо, якась неспівпрацьованість, це правда. Це ж була не тільки одна неспівпрацьованість. Я вважаю, що набагато більш серйозною неспівпрацьованістю була історія із Навальним, звичайно.
По Навальному? Так.
Тому що ти зрозумів, цифри втрат – це наша внутрішня справа. Західний світ взагалі спирається не на те, що говорить президент України, і не на те, що говорить український генштаб. Тому що західний світ виходить з простого правила. Під час війни воюючі сторони ніколи не повідомляють реальних цифр власних втрат і із втрат ворога. І тому ніхто не довіряє ані росіянам, ані, на великий жаль, нам, коли ми говоримо про цифри втрат. А довіряють про ті цифри, які оприлюднюють так чи інакше західні джерела. Ось це для Заходу абсолютно верифікована цифра, хоча я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності. Тому що я, скажімо, взагалі про цю цифру втрат не говорив жодного слова і зараз не хочу говорити, тому що я вважаю, що реальна цифра втрат буде відома після закінчення воєнних дій.
Ну от власне.
І вона буде іншою від того, що говорить президент, і від того, що говорить Генеральний штаб Збройних сил України, хоча я не думаю, що там може не бути суттєвих відмінностей, просто це буде інша цифра, яка буде встановлена на базі реальних прізвищ людей.
Ну так.
А от щодо Навального, це дійсно проблема, тому що це зараз тема номер один.
О!
Тема номер один. Тема, яка набагато більш серйозна, ніж війна в Україні для Заходу. Ну, тому що вбивство політичного опонента – це для Заходу приблизно такого рівня події, як війна. А війна вже йде 2-3 роки, третій рік почався, а це свіжа новина. І якщо ти відкриєш зараз новинну стрічку, там всі зараз обговорюють, що те, що Навального хотіли обміняти, а Путін його вбив. Це зараз головна тема Заходу.
Це одне, що обговорюється. Та. Другий момент, який обговорюється, це саме повернення тіла Навального мамі. Але тут, але в нашому вимірі, та, в нашому,
Так. І тут президент робить абсолютно правильний меседж, як мені здається, абсолютно правильний, логічний меседж західній аудиторії. Він говорить, Навальний був вбитий, Путін вбиває своїх політичних опонентів. Про які перемовини з Путіним ви хочете дізнатися, говорить Зеленський Заходу. Правильний підхід. Тільки якщо б генерал Буданов перед цим не сказав би журналістам, що Навальний помер своєю смертю, фактично таким чином дублюючи версію російського політичного керівництва, що це був тромб.
от, власне. Але для чого це? От спільнота в Росії навіть є Гулагонет, вони вже документують свідчення, щоб доказати, що в ГУЛАГу, та, бо це фактично оновлений ГУЛАГ, Навального піддали тортурам напередодні його смерті. Тобто навіть з того боку вже якась інформація доходить, і тут виходить головний розвідник і фактично каже всім лідерам західного світу, які сказали так само, як президент України, про те, що Навальний є вбитий Путіним, ну фактично от всі ці софіти і камери говорять діаметрально протилежне. Що це було?
Я не знаю. Я думаю, що в принципі ми маємо усвідомлювати просту річ. Представники розвідувального співтовариства не мають виступати перед широкою публікою, не мають бути ньюсмейкерами і не мають розмовляти з журналістами в кулуарах, навіть якщо вони мають певну інформацію. Тому що керівники розвідувальних співтовариств – це такі самі люди, як і ми. Вони мають аналітиків, які їм щось пишуть. Вони в якійсь інформації розбираються, в якійсь не розбираються. Вони можуть неправильно оцінити джерела інформації. Більше того, вони можуть мати вірогідну інформацію, яку не потрібно розповсюджувати на публіку. Однак вони не політичні діячі і не політичні аналітики, вони військові, просто керівники військових розвідок. Особливо, коли мова йде про професійних військових, таких як генерал Буданов, а не про політичних призначенців, таких як директор Центрального розвідувального управління пан Бьорнс, чи колись там пан Помпео був директором ЦРУ. Це політики на чолі розвідувальних служб, вони уявляють собі, принаймні, як працює комунікація. У нас з першого дня ситуація, яку я вважаю трагічною з точки зору комунікації, коли у нас керівники розвідувальних служб виступають в ролі ньюсмейкерів, і найжахливіше, що у світу набагато більше довіри до слів Буданова, ніж до слів Зеленського, тому що вважається, що Зеленський просто виступає з політичними деклараціями, а Буданов вже він же знає, хоча в мене особливо набагато більше довіру до слів Зеленського, ніж до слів Буданова, тому що Зеленський очільник держави, він отримує різні доповіді від різних служб, він може отримувати інформацію від своїх західних колег. Президент працює з набагато більшою кількістю верифікованих джерел інформації, ніж керівник головного управління розвідки. І те, що фактично ми тепер змушені не довіряти правильним, абсолютно чітким словам президента, а довіряти словам керівника головного управління розвідки, це комунікаційний провал. Однак повторюю, що ми в атмосфері цього комунікаційного провалу живемо весь час. Наші західні партнери, і не тільки західні, вони посилаються на людей, які не мають, скажімо так, політичної відповідальності. От вони зустрічаються з радниками радників, обговорюють з ними серйозні політичні проблеми.
Угу.
Ці люди їм дають якісь оцінки, дають якісь обіцянки, пояснюють, як буде розвиватися ситуація. Мандату у них немає. Я не кажу про очільника офісу. Очільник офісу фактично виконує обов'язки помічника з питань національної безпеки.
Віце-президента.
Ну, знову таки, я не беру зараз особистість.
Угу.
Рівно такі обов'язки у Франкліна Рузвельта виконував Гаррі Гопкінс. Він не був радником з питань національної безпеки, такої посади не було. Він просто був довіреною особою Рузвельта, жив у Білому домі, в нього була кімната, він там жив, спілкувався з Рузвельтом, мав на нього величезний вплив, неофіційний, він на той момент вже не займав, він був міністром колись, але на той момент не займав ніяких посад. Зустрічався із Сталіном, зустрічався із Черчиллем. І, в принципі, мав набагато більше впливу на весь цей перебіг подій, ніж офіційний державний секретар Сполучених Штатів, прізвище якого ніхто не пам'ятає, хоча це був Нобелівський лауреат. Ця людина за війну отримала Нобелівську премію миру, це був Гал, Нобелівський лауреат. Так от Єрмак – це такий Гаррі Гопкінс Володимира Зеленського, ще й з посадою очільника його офісу. І це я не кажу, тому що у Єрмака в будь-якому разі є відповідальність посадова. Але ж є люди, які не мають відповідальності і теж виступають від імені керівництва країни. Це ж катастрофа.